Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валя і я захоплююся вишивкою прикрас з бісером. Так, сьогодні в мене буде таке незвичне відео. Я хочу вам показати брошечки в наявності. Ось так виглядає тарілочка скарбів. Зараз буду вам по черзі показувати, розказувати. Раніше я, як і більшість майстринь, думала, що ой Боже, якщо є щось в наявності, це ж не купують. З часом зрозуміла, що наявність – це перевага. Бо дуже часто бувають замовники випадкові такі, що побачили і питають, а у вас є там в наявності, то те чи інше. І коли в тебе нема, ну ти просто втрачаєш замовника. Тому я в основному такі самі популярні брошки вишиваю наперед. Ну що ж, поїхали. Буду вам показувати, розказувати. І потім в кінці, не в кінці, а в описі до відео я вам по черзі, які брошки буду показувати, так по черзі і понаписую ціни. Вони всі в наявності, так що, якщо бажаєте, пишіть і ми домовимося про купівлю-продаж. Так, ну що ж, поїхали. Перші брошечки ось такі. Ось такі овни. Скоро знак зодіака овну. Саме смішно, що всі думають, що я для себе вишила. Першого вишила. Ні, я вишила для рідної своєї людини і подарувала. Він виглядав трішки інший. Це вже я трішки змінила і матеріали, і набила руку. Пару таких овнів носять мої рукодільні подруги. Ось так, покажу ближче. Тут основне, бачите, навіть якщо вони однакові, вони не однакові. Яка фішка в них? На рогах я завжди міняю намистинки. Завжди. Хоч якоюсь, ну, кількома намистинками відміняється. Так що, ну, нема два однакових овна. Завжди стараюся докупити якісь інші цікаві намистинки і в рогах вигадую і роблю їх різними. Найскладніше, що тут є, по-перше, укріпити роги, вони тут укріплені дротом. По-друге, канітель. Це гладка канітель, вона м'ягенька, від любого дотику більш сильного, ніж потрібно, вона деформується, але на сонечку виглядає дуже класно, виблискує. Тут в роботі японський і чеський бісер різних розмірів. І ще, що найскладніше, обшивка рогів.
Канітелью. Бісером в мене було пару овнів, що бісером, але канітелью мені більше подобається, але ось тут, ну це дуже складно зробити, але воно того варте, тому що, ну, зовсім по-іначому виглядає брошечка з такою обшивкою краю. Ось так. Застібка тут японська і шкіра. Зворотній бік шкіра. Так, поїхали далі. Після овна хто в нас іде? Правильно, тілець. Колись я зробила ось такого по натхненню. Я люблю ці кольори, якщо ви замітили, такі коричневі. Тут <clears throat> які складнощі? Мікробісер. Мікробісер. Ось тут це все мікробісер. Маленький. Його довго пришивається. Особливість ось такі намистинки. Здається, фарфалі називається. Я зробила з них носик. Ну і очі. Хто знає, то навіть у вишивці нитками важко зробити очі, а бісером і то поготів. Але зробила іще. Коли я вишивала, пришила цей кристалик, але він мені якийсь був голий. Тому я зробила ось такі оплети канітелью. Також мені дуже подобається. Ось такі роги. Ну, класний тілець. Кілька вже знайшли своїх власників, ще один в наявності. Тут оксамит і також японська застібка. Обшивка паєтками. Італійські паєтки тоненькі є. Далі, що ж вам далі показати? Ось таке перо. Я стараюся, щоб воно постійно було в наявності, тому що замовники полюбляють. Воно і не дуже дороге по ціні, і таке блискуче, яскраве. Для любителів такого синього. Тут синій камера майже передає, але сонечко. Я спеціально вам на сонечку показую, щоб ви бачили весь цей блиск. І то вживу це, ну, набагато, набагато інша картина. Так, тут також оксамит цього разу використала. Ось ця гілочка укріплена також дротом. Я всі тонкі частини брошечок укріпляю дротом. Поїхали далі. Так, ось такі брошечки. Карта України. Вишила першу таку брошку я у 2021 році. Вона з'явилася завдяки проекту Art Map Ukraine, де 70 майстринь вишивало нашу рельєфну карту України. Було 70 клаптиків, і кожна майстриня у своєму стилі, у своєму баченні вишивала. У мене є, здається, на каналі Про ArtMap можете зайти, в Інстаграм точно є. Перша брошка зустріла, вона зараз знаходиться в однієї з організаторів і чекає, коли нашу першу карту буде представлено в Києві. Бо в 2022 весною вона мала бути представлена в Києві. Але ви самі знаєте, що трапилося. Так, вона поки що живе у тієї організаторки. Ось така краса. Брошка не складна. Тут кубічні цирконій намистини, і вони тут розташовані не просто так. Це наші області. Це наші області. Дві брошечки в наявності. Це вишивала я їх не вперше і не вдруге. Гуляють вони по всьому світі. Дуже блискучі. Так, далі. Тепер почнемо з сердечок. Ось таке сердечко, це брелочок. Колись вишила також пару штук, залишилося одне. Дуже мені подобається, чесно кажучи, коли дивилася наявність, то подумаю, може це собі забрати його. <laughs> Я люблю брелочки, на сумку завжди чіпляю і цей брелочок, цей ось брелочок зразу теж сердечко покажу, я зробила недавно, цього року, в січні. Складність його те, що ці намистинки не створені для такого плетіння, і вони дуже ріжуть мононитку. Ну, прийшлося трохи постаратися докласти зусиль, але сердечко є в наявності. Ось така крихітка. Далі, ось такі сердечка. Також були в 2021 році популярні. Два, трішки більш насичений рожевий і ніжно-рожевий. Дуже блискучий. Я завжди люблю використовувати стразові ланцюжки, тому що кожен цей кристалик на сонці виблискує прям неймовірно. Ось такий зворотній, це шкіра натуральна, японська застібка і всередині канітель. Виблискує неймовірно. Також чекають на своїх власниць. Потім далі ось такі сердечка, це вже 22 рік. Багато хто з наших українців за кордоном купували такі сердечка.
І я зробила ось ще для наявності. Нехай будуть, вони своїх власниць знайдуть з часом. Тут також стразовий ланцюжок, ну це похожа методика, як ці ось рожеві, але тут я робила об'єм, а тут просто і всередині французькі вузлики. Доки їх накрутишся, то треба постаратися. Зворотня сторона оксамит, японська застібка. Ось така краса. Так, і ще одна з найпопулярніших моїх брошечок, ось такі сердечка. Я їх уже коли вишиваю, то я не по одній, а на п'яльця скільки влазить, стільки вишиваю, скільки поміщається. Ось такі, це трішки іначий дизайн і матеріали тут, ну, більш блискучі. Дуже мені подобаються вони. Тут мікс намистинок, бісеру і також і французькі вузлики, і кристалики невеличкі. Задня сторона ось така натуральна шкіра. Металік. Потім ось така давненько в мене стоїть, водолій, якось також прийшло натхнення. Вишила, але поки що вона свою власницю так і не знайшла. З краплинками, такий ось великий кристал. Чесно кажучи, такі кристали я купувала для жучків, але так ще жодного жучка не вишила. Ну нічого. Ось так. І тут також застібка японська і шкіра. Далі, ось це серденько також чекаю давненько на свою власницю. Колір більш насичений, більш темний. Тут камера засвічує його. Мені дуже сподобалися ось ці намистинки. Бачите, вони такі гострі. І поєднання з золотим кольором жовтим, ну, краса. Чекає також на свою власницю. Бік паєтки червоні, ззаді оксамит і застібка. Далі ось такі манюні. Це, ну, ви зрозуміли, <laughs> під яке свято, навіть не свято, не знаю, як назвати, підлаштовано. Ось такий гарбузик маленький. Також залишився один гарбузик. Тут кристали такі яскраво рожеві, ну, дуже блискучі. І ззаді це китайська застібка з замком. Ось так вона відкривається. Почекайте, бо вже забула, в який бік.
Відкривається, а потім закриваєте і закриваєте замочок. Було у мене події, коли з таким замочком, саме застібкою замком, сама надійна застібка, а замовниці губили брошки. То я вже скрізь показую, що там потрібно ще застібнути замочок. Ось така ще є брошечка, це експеримент. Просто в мене є червоні такі губки, і якось, не пам'ятаю, хтось мене спитав, що цікаво, що було б у чорному, як виглядає. І мені також стало цікаво, як у чорному виглядає. І я зробила губки в чорному. В наявності тут також оксамит, застібка вже не фокусується. Тепер ось така нотка. У мене є два варіанти така, ні, навіть три: золотиста в білому і в сірому кольорах. До музики. <laughs> Тема про музику. Ще залишився ось такий ось скрипічний ключик. Також одна з моїх самих найпопулярніших брошечок. Все укріплено, ця частина укріплена і ця частина укріплена. Тут також є складнощі вишивки, обшивки краю, але все можливо. Один залишився ключик. Далі сонечко. Це недавно закінчила. Також не перша брошечка, дуже блискуча. Ластівка, одна з крайніх робіт, останніх. Маленька, блискуча. В інстаграмі все можете оглянути. Тут хвостики, крила укріплені, все укріплено. Вживу вона виглядає трішки по-іначому. Чорний також важко фотографувати, як і червоний. І остання з брошечок. Ось такий листочок. Почекайте, бо жолуді запуталися. <laughs> Ось такий листочок замовила мені одна україночка листочок з жолудями, і мені прийшло натхнення на два. Один вона забрала, а один залишився в наявності. Ось така краса. І зворотня сторона, і жолуді собі тут підскакують. На цьому всі брошечки. Зараз вам трішки складу і покажу ще браслети, намиста і брелочки. Ну що ж, продовжимо перегляд прикрас. Так, браслетики. Це ось браслетики на розмір зап'ястя 15-16 см. Найчастіше, які замовляють у мене розмір ось такий. Два однакових ось таких.
Ніжний. І ось такий сет з двох браслетиків різних кольорів. Більші на розмір 17-18 см. Ось такий дуже блискучий. Чесно кажучи, я якби могла, то всі би вдягала. <laughs> Але в мене є пару браслетів і намисто є. Сама з задоволенням ношу ось такий і ось такий. Це 17-18 см розмір зап'ястя. І наступні, ні, це 18-20, ось 17-18, ось ще один такий блискучий і ось такий. А може я й попутала, не знаю, потрібно міряти. Бо я склала собі, здається, по пакетиках, підписала, але все можливо. Браслетики такі в наявності. Ціну в описі напишу. Зараз заберу і ще вам покажу працю не тільки мою, а й моєї мами. Вона мені допомагала з браслетами. Намиста. Ось намиста. І до них браслети. Це в мене такий комплект прикрас, в якому йде намисто і браслет. У мене в інстаграмі є всі різновиди намист, кольорові гами. Ось така краса. Сет коштує 1000 гривень разом. Ось такий блискучий, це той, хто любить яскраве все. Ось такий. Ой, вибачте, ну, все стукає, метал. Ось такий. Також дуже гарний. Ще це на пробу було червоний з чорним. І колір тут трішки темніший. Камера засвічує. Перехід кольору, ось така краса. Потім ось такий насичений синій і жовтий. Дуже мені цей синій подобається. Він такий яскравий, цей набір. Потім ось такий більш до блакитного. Сама маю, в мене саме ось такий кольоровий варіант браслета і намиста. Ось такий блискучий. Це бісер, в якому прозора серединка, і на сонці він просто горить. Люблю такий вид бісеру, особливо в браслетах. Подобається. І ось такий для тих, хто любить такі більш спокійні кольори.
Блискучі, але не дуже. Ці намиста є, і ще в мене залишилося кілька брелочків. Вони завжди путаються. Брелочки майже всі такі ж, як і намиста, і браслети. Кілька є новеньких варіантів. У мене залишилися більш такі ніжні кольори. Вони ось ці сердечка путаються. І постійно, щоб показати, потрібно розпутувати. Ось так. Ось такі. Це ті, що залишились в наявності. Також намагаюся, щоб хоча б кілька брелочків було в наявності. Такий невеличкий подаруночок, презент. Ось так. Все, на цьому, здається, все. Всі прикраси показала вам. Про сережки я вам показувала в іншому відео, тому зараз не буду повторюватися. Ось, доки вам знімала відео, намилувалася. Неймовірна краса. От люблю я цей блиск. Можу сидіти, просто дивитися на нього. Дуже гарне все, особливо і сонечко, і скоро весна, літо. То потрібно якось себе радувати. Все, всім дякую за увагу. Зараз все вам опишу, напишу розміри, ціни. До зустрічі, до наступних включень. Якщо вам щось сподобалось, пишіть, переходьте в Інстаграм чи в Фейсбук, з радістю вам відповім. Ще буду вдячна за коментарі, що вам найбільше сподобалося, які б ви, можливо, ідеї ваших прикрас, про які ви мрієте. Дуже буде цікаво почути вашу думку. До зустрічі, до наступних відео!